Друзі, всіх вітаю. Я з української Луганщини, Григорій Пригеба. Розпочався тиждень. І буквально минуту, две вашего внимания. Э, Всю неделю обсуждается тема мобилизации. Посилить мобилизацию за кордоном, лишить кого-то справок, там якісь е, групи, яку вони вони незаконно отримали. Дивлюсь, цей Арахамія щось там розповідає, розказує про ухилянтів. Хлопці, друзі, ну не смішіть ви хоч Європу. Ще там треба вилавлювати, ще там треба звертатися до послов, е, до урядів, щоб повертались сюди громадян України. Та якщо вони виїхали, вони, може, взагалі сюди не повернуться. Ухилянт, він на лбу в нього написано, що він ухилянт. А ви покажіть приклад. Давайте. Может быть, областные всі, городские мэрии, надо подивитися, як там мобілізують сьогодні во главе з руководителями серйозні батальйони і підрозділи, які підуть і захищати, і визволяти, е, по крайней мере, ті окуповані території: Запоріжжя, Херсонська, Луганська, Донецька. Наприклад, Луганська обласна адміністрація полтора года вся окупована. За декілька сіл там, ну, десяток сіл. Ну, що мішає сьогодні, там Лисогору, Гайдай приєднається, Смірнов, Рома Власенко, да багато хлопців, які сьогодні, ну, десь п'ятсот, сімсот, шістсот вони наберуть, а ми приєднаємось. Обов'язково, тому що за кожним, як місцевим депутатом, мером є якийсь електорат, є громада, яка вірила, і коли він буде прикладом і скаже: хлопці, озброєння, і йдемо, батальйон, я не знаю, який він там назве той батальйон громади, і підуть хтось захищати, а хтось визволяти. Луганщина, всі, майже всі повинні йти і визволяти. І до чиновників дуже багато цивільних приєднається, повірте мені, і бізнес, і е, селяни, там багато хто приєднається. І, можливо, розвернуть оглоблі вже на той окупованій території проти загарбників люди, які там залишились. І наостанок до депутатів. Якщо будете вносити законопроект о мобілізації, я дуже-дуже прошу, от кому більше шістдесяти, якщо є бажання у людини, дайте можливість йти і визволяти, не захищати, визволяти свої рідні міста, села, області, населені пункти. Якщо ми проходимо В Л К, якщо здоров'я підтверджує, що у нас є мотивація визволення, бажання визволення, щоб ви не шукали цих хлопців молодих по селам. У нас є дуже потужна армія, да, пенсіонерів, да, ті, які готові взяти зброю і йти визволяти. Так що, а мотивація у нас є, і досвід є. Ми всі пройшли е, і Збройні сили, і срочну службу, так що нас навчати не треба. Давайте, друзі, гарного, ще раз говорю, дня, гарного тижня, і все буде у нас Україна. Обов'язково.